І так, доброго дня, дорогі друзі, з вами канал motolife. В цьому відеоролику у нас обзор на Geon Pantera дві тисячі дев'ятнадцятого року після п'яти тисяч кілометрів. Обзор знятий від власника, так що строго сильно не судіть його думку про свій мотоцикл. Розказував так, як є, що йому подобається, що йому не подобається. І так, приємного перегляду.
Привіт усім! На сьогоднішньому обзорі буде Geon Pantera двісті N дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що хотів розказати по ній? Чесно, мотоциклом задоволений. Коштує він новий тисячу триста доларів. На мою думку, ідеальний варіант для своїх коштів. Для новичка саме то. Та навіть не для новичка, для же, даже для... просто для себе купити, так скажемо. Щоб їздити собі в кайф. По вилці. Передня вилка працює гарно. На ямах не стукає, їздити комфортно. Встановлено задні газомасляні амортизатори, ну вони, звісно, із заводу йдуть. Скажу чесно, по ямах працює добре. Але коли сидять двоє людей, трохи пробивають. Занадто м'ягенькі. Не знаю, як у всіх, але в мене вони, коли двоє сідають, занадто м'які амортизатори. Кажуть, що від заводу поганий цеп. Що постійно розтягується, там зразу треба міняти. На мою думку, це неправда. Реальний пробіг мотоцикла зараз складає, ну, скажімо, п'ять тисяч триста кілометрів. Він вже проїхав п'ять тисяч триста кілометрів. Цеп не зеленчить, нормально все. Ну, звісно, підтягую інколи його, але це не проблема. Також ньому дуже подобається те, що задня резина широка. Не знаю, як для кого, але мені реально він подобається. Резина широка вже зовсім не той вид мотоцикла. Що по ньому мінялося? А мінялося по ньому взагалі нічого, крім те, що заливав масло мотор. Зірочки, цеп, все рідне стоїть. Поміняв лампочку на лед поставив. Чесно скажу, заводське світло мені не дуже подобається, тому що воно не дуже якісно світить. Ну, вночі видно, але не дуже видно. Хотілося щось кращого, купив ледовську лампочку. Реально, зразу є ефект. Вона недорого коштує, коштує біля триста п'ятсот гривень, але вона того вартує. Скажу чесно, мотоциклом задоволений реально.
Комфортний. Нічого не стукає, не гримить. Передня вилка та задні амортизатори справляються на всі сто. Сідло комфортне, м'яке. По пластику, хоча це Китай, але реально, по пластику зроблений качественно. Як їдеш, наприклад, по бездорожжю такому, трохи поганих дорогах, бо по нашій місцевості тут дороги не дуже такі нормальні, то пластик не дрібіжить, нормальний. Для новачка реально рекомендую. В любу погоду заводиться на холодну з першого разу. Моторець також бодрий. Не знаю, мені реально подобається він. Перед тим був Viper еф два двісті п'ятдесят. Viper еф два двісті був, Lifan був сто п'ятдесят, ще є була Yamasaki сто п'ятдесят. Ну, у мене трохи багато їх було. Ну, скажу, цей набагато ліпший. Ну, Viper двісті п'ятдесят я кому, звісно, подобається. Він по мануалу пише, що швидше, але не думаю, що то насправді так він їде, там Viper. Там пише по мануалу, що сто сорок Viper їде, але не знаю. Особисто мій не їхав, мій їхав сто тридцять максимум. Але оця Пантера, вона ривок має набагато краще, ніж оці всі вайпери. Зараз трошки покажу, як вам загружається приборочка. Також встановлена аварійка від заводу. Зараз вам покажу, як заводиться на холодну і як працює двигун. На холодну. Рекомендував би всім зразу, як купляєте, поставити сюди наклейку на бак захисну. Вона того варта. Бо я не поставив, в мене вже починають царапинки всякі від куртки. Щось торкається і царапинки, але жалко стає, бо краску портить. По двигуну ніяких нема шумів, працює рівномірно, нічого в ньому не робилося за цей пробіг. Також подобається ньому тормозна система. Передній тормоз дисковий, три супорта, задні тормоза також дискові. Подобається тим, що коли нажимаєш на задній тормоз, зупиняється зразу два колеса. Передній трошки слабше, але Це добре. Також, думаю, ви замітили, що встановлена музика і сигналізація. Якщо комусь буде цікаво, знімемо віддільно відео про встановлення аудіосистеми та сигналізації на мотоцикл. По мощності, скажу чесно, хватає. Хватає тієї мощності, багато не треба. Максимальна швидкість по мануалу сто п'ятнадцять кілометрів, але не знаю. Мене розганяв, я його розганяв до ста двадцяти п'яти кілометрів за годину. Виміряв по джі пі ес-навігаторі, бо думав, що спідометр обманює, але перевіряв, спідометр обманює тільки на один кілометр. Думаю, що це можна не вважати обманом. Спідометр, можна сказати, точний. Загальний об'єм двигуна даної моделі сто дев'яносто вісім кубічних сантиметрів. По передачах коробка п'ятиступка включається так, як в всіх мотоциклах. Перша донизу, всі доверху. Я вам покажу, як працює світло. Оце ближнє, дальнє. На мою думку, непогано, за такі гроші взагалі топ.
І так, дорогі друзі, ви все самі чули. Це був у нас обзор від власника. Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давайте на каналі доб'ємо дві тисячі підписників. Всім дякую за перегляд.